Івано-Франківську вирішили повернути колишній статус одного з найзеленіших міст Європи, адже саме таку славу він мав кілька десятків років тому. Разом з обласним центром свіжими насадженнями облагородять усе Прикарпаття. Упродовж найближчих двох місяців тут триватиме акція «Посади своє дерево та збережи його».
Рубати то ми навчилися, а садити дуже мало. Це навіть приємно, якщо сам посадиш дерево. А де взяти посадкові матеріали? Є в кожній території лісництва наші, які забезпечують, якщо якісь сквери обладнати. А так, посадити якісь посадки, ще щось, то на кожній території посівного матеріалу дуже багато.
Впорядкування діючих та створення нових парків, скверів та алей, а також насаджень упродовж доріг, річок та полів чи створення газонів і квітників – справа хороша. Однак без попереднього очищення територій від сміття потрібного ефекту не досягти. Цьогоріч ранні великодні свята, каже Василь Брус, перешкодили повноцінному результату від передсвяткових толок. Тож двомісячник з прибирання та відповідний конкурс серед населених пунктів відбуватиметься паралельно з акцією озеленення.
І хоча б позбирати те, що ми повикидали. Ви ж дивіться, всі наші території, дороги, придорожні смуги, якісь різні урочища, де якісь є схили, закидано сміттям, банками, склянками. Ну, кінець кінцем, ми можемо навчитися жити в чистоті чи ні? Чи ми Україну любимо тільки в себе, я завжди кажу, на подвір'ї, а то, що за парканом, то вже не, не Україна моя.
Результати двомісячного прибирання та озеленення побачимо вже на травневі свята.